Щось на Росії Путін припинив розмовляти про Орешник. Де дівся Орешник? Де? Де? Він взагалі є, той Орешник? Чи то фейкова якась залупа перероблена старих ракет? Вони, короче, полякали, полякали цим Орешником, якого на самом деле не існує навіть. Зараз вже там цей хайп припинився, всі мовчать, вже Путін навіть про Орешник не згадує. Хоча так про нього балакав багато, ти що, лякав всіх цим Орешником. Зараз йому нарешті дійшло, що йому шепнули там на ушко, бо він сам не вміє думати, що Орешника немає, ну на самом деле його немає, ніхто його не боїться, твого сраного Орешника, блядь. Бо його, сука, не існує, люди не дураки, кроме росіян. Така сама історія на Росії із біолабораторіями, біо всякою шнягою, короче. Навіть неонацисти вже починають трошки йти на спад, цей тренд на Росії. Зараз у Путіна навіть цілі СВО міняються. Кожен, сука, місяць у нього цілі СВО міняються. Тепер він уже боїться Трампа і навіть готовий йти на поступки, які запропонує Трамп. Так що такі росіяни раби.